Лідер України пояснив, чому ж Труханова позбавили насамперед громадянства. Так от, рішення про позбавлення колишнього мера Одеси Геннадія Труханова громадянства не є політичним. Ес бе у має достатньо доказів наявності у нього паспорта Росії. Як повідомляє ер бе ка Україна, про це президент України Володимир Зеленський заявив під час зустрічі з журналістами двадцять сьомого жовтня. За словами президента, Служба безпеки України має достатньо доказів щодо наявності у Труханова російського громадянства. Також є дані з реєстрів Державної прикордонної служби, що підтверджують ці факти. Що розповів Зеленський, далі буду цитувати. Є додаткова інформація з реєстрів від прикордонної служби, яка також збігається із тим, що у Труханова є громадянство ер еф. Скільки там паспортів, які справжні, які підроблені, хто це робить, мене, чесно кажучи, не цікавить, зазначив лідер України. Як наголосив президент, рішення про позбавлення Труханова громадянства не є політичним. Чи є стовідсотковий факт, що він не є громадянином Росії? Мені ес бе у прикордонники кажуть так. На основі цих факторів і фактів та інших документів може бути ухвалено відповідне рішення. Це не політичний крок. Я зробив абсолютно практичний крок і вважаю, що це зроблено згідно із законом і справедливо, пояснив глава держави. Зеленський зазначив, що як президент він має бути впевненим у здатності людей, які очолюють владу в Одесі. Тому що ніхто не знає, чого очікувати від руських і як вони зацікавлені в Одесі. Як президент я маю бути впевненим, що люди, які очолюють владу там, точно будуть захищати Одесу і точно її захистять, зазначив лідер України. Нагадаємо, що тринадцятого жовтня на сайті президента з'явилася петиція із вимогою позбавити мера Одеси громадянства України, яка менш ніж за добу зібрала понад двадцять п'ять тисяч підписів. Наступного дня Зеленський підписав указ про позбавлення Труханова громадянства через виявлений у нього російський паспорт. Після цього мера достроково усунули із посади, а на його місце створили Одеську міську військову адміністрацію. Ну і безпосередньо нову адміністрацію офіційно очолив, як ми вже вам повідомляли, Сергій Лисак, який раніше керував Дніпропетровську обласною військову адміністрацію. Ну і сам Труханов заперечував наявність у нього громадянства Російської Федерації. Проте ес бе у оприлюднила відповідні докази. А також повідомлялося, що з шістнадцятого жовтня обов'язки мера Одеси тимчасово виконує секретар міської ради Ігор Коваль. Про це ми також вам повідомляли. Якщо будуть деякі подробиці, обов'язково вам про це все будемо звітувати. Далі ми з вами заслухаємо і Олександра Мусієнка, українського військового експерта, а, а нині і військовослужбовця сил Т Р О, щодо того, як гурівці також гарно працюють, як у ГУР ліквідували е, сина російського генерала на Запорізькому напрямку. Тож подробиці цього інциденту далі слухаємо від Мусієнка Олександра.
Справа в тому, що Сили оборони України ліквідували сина командувача вісімнадцятої загальновійськової армії Росії. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року бійці зведеного загону безпілотників Департаменту активних дій Головного управління розвідки провели аеророзвідку на Запорізькому напрямку.
В районі села Плавні Василівського району гурівці виявили позицію операторів дронів російських окупаційних сил. Після уточнення координат українські сили завдали точкового удару керованою авіабомбою. У результаті позиція противника була повністю знищена. На момент удару на місці перебував лейтенант російської армії Василь Марзоєв. Він є командир, був, точніше, вибачте, командиром взводу сто восьмого парашутно-десантного полку сьомої десантно-штурмової дивізії. Він загинув разом з іншими військовослужбовцями Росії, які перебували на цій позиції. Ліквідований Марзоєв є сином генерал-лейтенанта Аркадія Марзоєва, командувача вісімнадцятої загальновійськової армії Південного військового округу Росії. Ну ось так. Син думав, піде в батька, думали династійний, значить династія буде військових, але нічого було а, приходити в Україну з війною, тому що, ну, ось так трапляється. І це точково, бачите, все ж таки, ну, от виявляють, розвідка працює, намагаються зробити все для того, щоб завдавати втрати, бити по офіцерському складу, зокрема для того, щоб створювати проблеми для противника. Крім того, дрони сил спеціальних операцій вдарили по складу паливно-мастильних матеріалів та нафтобазі ворога на Луганщині.
І не лише на Луганщині, але й був дуже гарний удар і в Білгородській області. Видання «The Telegraph» пише, що удар Білгородській дамбі затопив позиції росіян і відрізав їх від кордону. Таким чином, після прориву дамби вода хлинула в окопи російської армії, залишивши підрозділи вторгнення без зв'язку із основними силами. Удар е, загалом українців по російській дамбі у Білгородській області спричинив масштабну повінь та серйозно ускладнив логістику російських військ поблизу українського Вовчанська. Частина підрозділів армії Р Ф опинилася відрізаною від основних сил після того, як вода з Білгородського водосховища затопила їхні окопи, пише The Telegraph. Головне те, що логістика противника значно ускладнилася. Підрозділи, які форсували Сіверський Донець, фактично відрізані від своїх тилів. Ми очікуємо поповнення фонду військовополонених, заявив речник шістнадцятого армійського корпусу Зе Ес У. Командувач же українських дронових сил полковник Роберт Бровді Мадяр підтвердив, що саме українська армія стоїть за операцією, яка отримала кодову назву «Тримайся, гребля». Сьогодні Білгородське водосховище прорвалося, і з моменту чарівного поштовху рівень води знизився на метр, написав він у Фейсбуці, іронічно додавши, що гребля трохи пошкоджена. За повідомленням губернатора Білгородської області Гладкова, удар безпілотника стався між двадцять четвертим і двадцять шостим жовтня. Він попередив, що у випадку повного руйнування споруди під загрозою можуть опинитися близько тисячі місцевих мешканців. Однак відеозаписи з місця подій, перевірені аналітиками, свідчать, що вода продовжує неконтрольовано витікати, затоплюючи прибережні райони та польові укріплення російських військ. Ну і сьогодні ми також з моєю колегою запитали у військового експерта, аналітика безпосередньо Дмитра Снєгирьова щодо того, що він думає з приводу цього удару, ну і загалом, які перспективи далі у російського війська, а які у українського. Також це прокоментував Дмитро Снєгирьов. Тож далі давайте заслухаємо, що думає з цього приводу експерт.
Буквально тиждень е, тому ми з вами говорили призначення Драпатова саме на Харківському напрямку. І, як бачимо, відразу рішучі дії. Чому раніше не наносили удар по Білгородській дамбі? І я зауважу, колеги, удар був нанесений з використанням хаймерсів американських, Джі Ем Ел Ер Ес ракетами відпрацювали. З великою подякою до Мадя... повагою до Мадяра, але ті наслідки руйнівні для дамби спричинили не безпілотники, а саме удари американськими засобами ураження. Причому, крім військової складової, про яку вже говорили, порушення логістики окупаційних військ на Вовчанському напрямку, а там не тільки Вовчанському, там відповідно і Курському напрямку, де ведуться не менш запеклі бої. Нагадаю, шановні телеглядачі, Сили оборони України там зберігають присутність, і зона присутності приблизно до ста квадратних кілометрів. Це Глушковський і Тьоткінський райони. Але, на мій погляд, основне, про що варто говорити, це політична складова цього удару по Білгородській дамбі. Це використання якраз американських засобів ураження на момент перебування Дмитрієва у Сполучених Штатів, спецпредставника Кремля. Тобто Трампу дають чітко зрозуміти, дивіться, навіть обмежена дальність ураження, а я нагадаю, Хаймарс – це дальність ураження до ста кілометрів, може серйозно порушити логістику окупантів. Відповідно, якщо Сполучені Штати дадуть на українській стороні засоби ураження ті самі ракети РАМ з дальністю ураження чотириста п'ятдесят і, відповідно, Томагавк тисяча шістсот, то це може досить серйозно вплинути на подальший перебіг війни в Україні. Оце